В нас зібралося на нашому U S L Тернопіль Cup сорок дві команди. Це, ну, більше десяти міст, ну, таких основних це Рівне, Львів, Хмельницький, Івано-Франківськ, Калуш, Моршин, ну і, і решта. Перечитати багато. Ми граємо зараз. Спочатку у нас іде групова, ми поділили в кожній групі по три команди, а до, кожна команда грає дві гри, потім у нас іде олімпійка на, на, на вихід, на вибування. Зараз у нас є це дві категорії до вісімнадцяти і після вісімнадцяти. Ну, вже майже закінчується перший раунд. Ми провели вже конкурс, дівчатка потанцювали. Було ще непогане показове шоу з е, мотоциклом.
Скільки команд з Тернополя?
Ну, з, я не підраховував, яка кількість, я гадаю, десь десять, можливо, більше. Багато тих хлопців, які часто не грають, а от знали, що такий турнір, і не прийшли.
Цей, цей турнір є відбірковим, тобто скільки команд там вийдуть в фінали, чи є, яка там система?
Це є відбірковий турнір для старших в Київ. двадцять четвертого серпня на Хрещатику буде фінал. Переможці цього стрітболу поїдуть туди захищати Тернопіль, так можна сказати.
Та які будуть нагороди для сьогоднішніх переможців?
Сьогоднішні нагороди – це, по-перше, ну, медалі, кубок для старших, для, також для старших ще наш спонсор фітнес-центр Power Gym, вони для чотирьох переможців зробили абонементи на місяць. Ну, якщо це навіть буде інша команда з іншого міста, ну, як не як все рівно приємно. А для молодших, ну, лише медалі. Так як ми в фінансуванні взагалі обмежені, у нас такого немає. Це все на добровільних засадах, на ентузіазмі, можна так сказати, зроблено.